Доброго дня! Урок номер 71. Тема уроку «Знаходження числа за його відсотком. Частина 2. На цьому уроці ми розв'яжемо задачі і вправи на знаходження числа за його відсотком. Задача номер 1. 40% якогось числа дорівнюють 12. Знайти це число. До цієї задачі можна скласти ось такий скорочений запис. Зрозуміло, що це задача на використання правила, опрацьованого нами на минулому уроці. Тобто, щоб знайти число за його відсотками, потрібно дане число поділити на кількість відсотків, а їх 40 за умовою задачі, і помножити на 100 дорівнює. Виконавши послідовно ці дві дії, отримаємо 0,3 помножити на 100 дорівнює 30. Отже, число, 40% якого дорівнюють 12, це 30. Задача номер 2. 1,4% якого числа становлять 0,98. До цієї задачі також можна скласти ось такий скорочений запис. За правилом потрібно 0,98 поділити на 1,4 і помножити на 100. Це дорівнює 0,7 помножити на 100 дорівнює 70. Отже, 1,4% числа 70 дорівнюють 0,98. Задача номер 3. Зібрали 18 кілограмів антонівських яблук, що становить 25% усіх зібраних яблук. Скільки всього зібрали яблук? Для цього потрібно 18 поділити на 25 помножити на 100. Виконавши послідовно ці дві дії, отримаємо 72 кілограми. Відповідь. Всього зібрали 72 кілограми яблук. Задача номер 4. Вкладник поклав до банку деяку суму грошей під 8% річних і через рік одержав прибуток у розмірі 320 гривень. Скільки грошей він поклав до банку? Потрібно 320 поділити на 8 помножити на 100. Це дорівнює 40 помножити на 100 дорівнює 4000 гривень. Відповідь. Вкладник поклав до банку 4000 гривень.
Задача номер 5. Довжина однієї зі сторін прямокутника дорівнює 8,7 см, що становить 43,5% довжини другої сторони. Знайти площу і периметр прямокутника. В першій дії можна дізнатись довжину другої сторони. Для цього 8,7 поділити на 43,5 помножити на 100. Отримаємо 0,2 помножити на 100 дорівнює 20 см друга сторона. Маючи довжини обох сторін прямокутника, можна дізнатись його периметр та площу. Щоб дізнатись периметр, вам відомо, потрібно суму його сторін помножити на 2. Дорівнює 28,7 помножити на 2, що дорівнює 57,4 см. Периметр прямокутника. І в третій дії дізнаємось площу, виконавши дію множення. 8,7 помножити на 20. Це дорівнює 174 см квадратні площа прямокутника. Відповідь 57,4 см і 174 см квадратних. Задачу номер 6 пропоную вам для самостійного виконання. У гаю росли дуби, клени і берези. Дуби становили 15% усіх дерев, клени 23%, а беріз було 248. Скільки всього дерев росло в гаю? Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До побачення!